Привіт, мої улюблені сусіди! Нарешті я повертаюся до вас з зимової сплячки. Та-та, пауза трошечки затрималась, але я думаю, ви знайшли чим заповнити цю відсутність. Боже, як амбітно! Я хочу почати цей рік з такого маленького introduction відео, де я би підвела з вами, поділилася найбільшими досягненнями, мабуть, попереднього року, поставила трошечки такі амбітні плани на цей і просто пообіцяла вам, що буду продовжувати з вами вітатися кожного тижня і створювати контент. Головне не вигоріти після цього. Найкращі новини, що трапились в моєму житті за двадцять четвертий рік, я пішла в терапію і я вийшла в ремісію з депресії. Що дуже є хорошо, бо депресія з'їдала дуже велику кількість мого ресурсу останні два роки. Не дивлячись на це, я наважилась і мала сили зняти відео, почати цей YouTube канал. Проте саме відсутність ресурсу заважала мені триматися стабільно і взагалі дисципліновано продовжувати працювати тут. Я забрала своє авто, новина номер два, я тепер повноцінна водійка. Та вітайте, але там стільки всього ще незрозумілого, невідомого, тяжкого, <laughs> що та, та це тяжко, особливо коли ти в цьому абсолютно сама і немає в кого спитати допомогу, підтримку. Проте ми впораємось, пройдемо, де наша пропадала. <laughs> Зараз я е, на шляху перереєстрації її, е, пройшла експертизу і лишилося тільки е, поміняти номери. Тримаємо пальці за мене, <laughs> будь-яких буде класно. І ті, хто продовжує слідкувати у Instagram, знає, я ділюся тим, що я тепер займаюся активно танцями. І це дуже велика частина мене, котра наповнює, дарує ресурс, будує моє тіло і створює неймовірні враження і емоції, бо ми прийняли участь в змаганнях, отримали навіть гарні результати. Взагалі, у мене просто неймовірна команда і найкраща в світі тренерка. Люди вирішують, люди наповнюють, люди допомагають створювати це життя, так що побільше вам класних в оточення. Відповідно, із-за цього я тут, бо а, так само інтернет-знайомства з соцмереж допомагають мені тримати мою кукуху на плаву і просто кожного дня взаємопідтримку настільки наповнюю вірою, підтверджую те, що все, що робиться, не на дарма. Тому не забувайте підтримати людину, котра вас надихає, поділитися цією любов'ю, і ви наповнитесь.
Одна з найбільш важливих, мабуть, подій, котра нарешті трапилася зі мною, це те, що вийшли продукти в Додотосі з моїми ілюстраціями. Є маленький рілс про магніти, пазли на холодильник, а ці пазли я ще буду знімати розпаковку, збирати їх в проєкт на Behance, бо вони мають літній настрій і зараз зима, хоча вже сонечко іначе пахне весною, проте <laughs> я все ще підозрюю, що трошечки не актуально, але, як є правило, треба працювати на випередження, бо наступні новорічні ілюстрації вже починають замовлювати зараз. Тому, мабуть, одне з наступних відео буду, буде щось про підготовку проєкту на Behance і оформлення його. Так що двадцять четвертий рік був наповнений великою кількістю викликів, але і класних речей. І з тим, що я зараз роблю, стараюся різні психологічні практики, проходжу гру, котру мені подарувала подруга, і ранок починаю з того, що треба вже подякувати, <laughs> наповнитись позитивною енергією. Скажу, що все ж таки це вирішує, це змінює mindset і легше дихається, більше хочеться і на більше вистачає сил і ресурсу. Тому, якщо ви відчуваєте занепад сил, після того, як ви, ну, я би радила сходити перевірити гормони, бо з цим теж є приколяси, про що я теж розповідала. У мене, наприклад, аутоімунний тиреоїдит, і це з'їдає дуже велику кількість сил, і це є ще й база для моєї депресії. І коли гормони в нормі, відповідно, легше пофіксити ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я можна фіксити через роботу з самим собою або звернутися за допомогою. Це не реклама, не просування, нічого, просто особисті рекомендації, бо з темного місця дуже важко створювати. Неможливо просто. <laughs> Я знаю, про що я говорю. Ну, типу, можна, але це матиме потім ще гірші наслідки. Можна впасти ще нижче. Тому потурбуйтеся про себе. Це, в принципі, мій найголовніший інсайт двадцять четвертого року. Пріоритизація турботи про самого себе, більше сну, менше кофеїну, якісний рух, наповнення свого життя враженнями, людьми. І далі, далі все буде вдаватися. Відповідно, з цього класного місця я і маю силу на те, щоб побудувати маленькі амбіції на цей YouTube канал. По-перше, дуже дякую, що ви є тут, що ви мене підтримуєте, продовжуєте дивитися, слухати. І, мабуть, ми будемо з вами зустрічатися кожного тижня на ранкову сусідську кавусю. Так.
І я хочу дотримуватись цієї обіцянки, тому що до кінця року моя така маленька, не дуже амбітна мета, ну, майже не амбітна, <laughs> подвоїти кількість підписників, досягнути тисячі. Проте, якщо я буду вам надавати якісний регулярний контент, я думаю, це можливо. І з вашою підтримкою це буде дуже легко реалізувати. Тому дякую кожному, хто лишається і тисне вподобайку, і пише коментар або ставить питання, бо, в принципі, ваші питання допомагатимуть генерувати корисний саме для вас контент і відповідати на якісь нагальні проблеми. Також я продовжуватиму надавати консультації і працювати над розвитком кар'єри ілюстраторки-фрілансерки і ділитися цим з вами. Бо, е, окрім того, я ще почала роботу над своєю фінансовою історією. Я маю тепер фінансову радницю і працюватиму над диверсифікацією прибутків, генерації коштів. Відповідно, що YouTube є теж частиною цього плану. Амбітно, амбітно, я знаю. Проте я вірю, що можна в україномовному Ютубі теж заробляти і достатньо добре. А про тему фінансів, якщо вам цікаво, будемо говорити, будемо розкривати якісь основні головні моменти. І я поділюся своїм досвідом, своїми відгуками, всім, що вас цікавитиме. Наступного місяця, точніше вже цього, бо відео, скоріше за все, виходить на початку лютого, та ми малюємо другі люті створіння. І цього разу вони а, про українську міфологію. Тому що мені просто цікаво було би собі створити серію ілюстрацій, а я ніяк не могла би зібратися з цією думкою, і ось такий челендж, котрий я влаштовую, це привід для того, щоб просто подосліджувати цікаву тему. Так як буває кожного дня вигадати собі, на що помалювати складно, я обираю створювати такий місячний план з визначеними темами і по ньому рухатись для того, щоб практикуватись і отримувати собі класний результат. І як наслідок кейс у портфоліо, тому що такі роботи, проекти потім приносять вподобайки, підписників, відповідно, і найголовніше в нашому випадку це замовлення. А тема міфології дуже чаруюча, надихаюча, і я переконана, що помалювати буде що. Тому підписуйтесь, переходьте в Instagram, там будуть розміщені теми, і будемо з вами практикуватися, досліджувати. Всього чотирнадцять тем, і я розбила їх на три тижні, це не дуже багато. Я би приділяла цьому одну годину на малювання, але у кожного свій таймінг, тому якщо маєте десять хвилин, це буде прекрасно, якщо маєте більше, ще краще. Тому надихайтесь, беріть олівчик, скетчбук і давайте досліджувати разом. Це були мої загальні, амбітні, глобальні плани на цей рік. Я думаю, все досяжно. Може, щось ще з'явиться, будемо ділитися.
Я дякую кожній моїй сусідочці і сусіду, що ви продовжуєте бути тут, підтримувати українських митців, донатити та лишатися позитивними. Натхнення вам, любові і до зустрічі у наступному відео. Па-па! Так скажи, що я не включила камеру.